Ціна бензину в Україні може сильно підскочити через можливу ескалацію конфлікту між Іраном та Ізраїлем, попереджає видання Telegraf UA. Основна загроза – це блокування Ормузької протоки, через яку проходить третина всієї нафти у світі. Якщо ситуація загостриться, вартість бензину А-95 може піднятися до 65 гривень за літр. Докладніше далі. Через Ормузьку протоку щодня проходять кораблі з мільйонами барелів нафти. Якщо її заблокують, ціни на нафту підуть угору у всьому світі. Іран вже пригрозив перекрити цей маршрут, якщо США втрутяться у війну на боці Ізраїлю. Якщо кораблі не зможуть безпечно проходити через Ормузьку протоку, нафта подорожчає, а разом із нею і бензин на українських заправках. Для розуміння, раніше при ціні нафти $60 за барель літр 95-го коштував 55 гривень. Якщо нафта подорожчає до $72, бензин може коштувати 65 гривень за літр. Хоча вже зараз її ціна піднялася до 75-80 доларів за барель замість звичайних 60. Поки що ціни ростуть повільно, але деякі мережі АЗС вже підіймають вартість пального. За словами експертів, частина продавців просто користується ситуацією, щоб більше зробити. І якщо держава не втрутиться, ціна може справді підскочити до 65 гривень за літр, а можливо і вище. Подальший розвиток подій залежить від кількох чинників одночасно. По-перше, від того, як далі розвиватиметься ситуація на Близькому Сході. Втім, точно спрогнозувати розвиток подій між Ізраїлем та Іраном неможливо. По-друге, яким буде курс долара, а це дуже важливий чинник. Нафтопродукти купують за долари та євро, а продають за гривні. Коли курс стрибає, ціни на заправках міняються майже відразу. І по-третє, як реагуватимуть постачальники пального. Саме через цю нестабільність продавці пального намагаються підстрахуватися, зауважують експерти. Багато трейдерів заздалегідь завезли великі партії бензину в Україну, щоб уникнути дефіциту в період зростання попиту. Але водночас ніхто не хоче різко підіймати ціни, бо тоді люди купуватимуть менше бензину. Саме тому в різкому підвищенні цін не зацікавлений жоден оператор. Народні обранці теж сплачують аліменти, і не завжди добровільно. Так, значна частина народних депутатів вимушено сплачують борги через виконавчі провадження, зокрема й за аліментами. Серед них є й ті парламентарі, хто, зважаючи на їхні декларації, має достатньо коштів для утримання своїх дітей, але сплачує лише невелику частину депутатської зарплати, та й то в примусовому порядку, пише видання обоз.ua. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте дізнатись, хто з українських нардепів платить аліменти за судовим рішенням. Докладніше далі. У Верховній Раді десятки парламентарів потрапляли до реєстру боржників через несплату аліментів. Показово, що йдеться лише про чоловіків, іронізує видання обоз.ua. Станом на червень 25-го року примусово стягуються аліменти із зарплати 6 народних депутатів.
Найбільші аліменти за виконавчим провадженням сплачує народний депутат від «Слуги народу» Василь Вірастюк. У реєстрі судових рішень є позов від його колишньої дружини Інни, яка вимагала в нього аліменти в розмірі 80 тисяч гривень на місяць, по 40 тисяч гривень на кожного сина. Однак парламентар у суді заявив, що за законом не має права займатися бізнесом, має інвалідність, тож таку суму виплачувати не може. Суд ці аргументи врахував. Щомісячно народний депутат на утримання дітей платить колишній дружині Інні аліменти в розмірі 17 тисяч 609 гривень. Це значно менше, ніж просила жінка. Виконавче провадження відкрито ще 4 жовтня 2023 року, і воно досі актуальне. Якщо наступне офіційне місце роботи Вірастюка буде з більшою зарплатою, то сума аліментів може збільшитися. Якщо після ради він офіційно не працюватиме, аліменти становитимуть не менше 50% прожиткового мінімуму на дитину відповідного віку. Зараз Вірастюк платить аліменти за двох дітей. Для розуміння, в Україні прожитковий мінімум на дитину віком до 6 років становить лише 2563 гривні. Трохи меншу суму щомісяця платить нардеп Михайло Бондар, фракція «Європейська солідарність» – 13 тисяч 208 гривень. Бондар – учасник війни, доброволець Національної гвардії. На третьому місці за розміром аліментів опинився нардеп, член партії «Опозиційна платформа за життя» Олександр Колтунович. У травні парламентар заплатив своїй колишній дружині 12 тисяч 121 гривню 60 копійок. Згідно з декларацією, всього у Колтуновича п'ятеро дітей. На відміну від Вірастюка, член опозиційної платформи, професійний політик. До ради він був помічником нардепа однопартійця Василя Німченка. Колтунович роками агітував за відновлення зв'язків з Росією вже після нападу Росії. Зокрема, у 19-му році він закликав відновити транзит через Росію, а у 20-му році разом з одним із лідерів своєї фракції, зрадником та кумом Путіна Віктором Медведчуком, полетів до Москви та зустрівся з російськими депутатами. Як видно з декларації, у Колтуновича немає ані накопичень, ані власного житла, ані власного автомобіля. Він зареєстрований у гуртожитку. Дружину, яка не працює, та п'ятеро дітей, він отримує на зарплату 70 тисяч 100 гривень. При цьому якимось дивом парламентар зміг орендувати BMW X5 23-го року випуску, який коштує близько 100 тисяч доларів. Згідно з декларацією, у нього немає коштів ані на оренду такого автомобіля, ані навіть на дорогу до Москви, куди він їздив на зустрічі з російськими політиками ще кілька років тому. Колтунович чи не найяскравіший аліментник у Раді. Їздить на авто вартістю 100 тисяч доларів та через суд платить аліменти у 12 тисяч гривень. Всього в Україні за станом на квітень цього року серед боржників зі сплати аліментів опинилося 147,5 тисяч осіб. Йдеться в даних Мін'юсту. Серед них є як чоловіки, так і жінки. Але за статистикою Open Data Bot на 10 боржників 9 чоловіків, які вчасно не заплатили аліменти, і лише одна жінка.
Однією з причин шалених надприбутків, які заробляють в Україні онлайн-казино, є абсолютно неконтрольоване державою поширення їх реклами в мережі інтернет.
Зауважує видання "Телеграф UA". Саме через неї онлайн-гемблінг найчастіше проникає в мізки українців і забезпечує витрачати на себе все більше і більше грошей. Ані тогорічний указ президента, спрямований на обмеження такої реклами, ані новий закон, що набув чинності з 1 квітня 2025 року, ситуацію кардинально не змінили. Попри пряму заборону, під приціл рекламних гемблінг-атак продовжують потрапляти військові, на захист яких, власне, і були спрямовані останні активності держави у цій сфері. Мене звати Яна Порхун. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте дізнатись, у чому полягають основні проблеми боротьби з засиллям реклами онлайн-казино в Україні та за допомогою яких схем онлайн-гемблінг заманює до себе нові жертви. Докладніше далі. У 2024 році українці, за даними народного депутата Ярослава Железняка, загалом втратили на поповнення гральних рахунків 160 мільярдів гривень. Для розуміння, це сьома частина усього бюджету Міноборони за минулий рік. Звісно, якась частина цих коштів потім повернулася гравцям у вигляді виграшів. Ще 16,9 мільярдів гривень опинилися у вигляді податків у бюджеті. Але все інше сформувало доходи онлайн-казино. І це лише ті зароблені ними гроші, про які відомо офіційно. Так, лише перша десятка лідерів грального ринку, за даними ресурсу Open Data Bot, офіційно заробила на українцях 55,6 мільярдів гривень. 9 із 10 цих компаній, згідно з даними держреєстрів, є саме казино у мережі інтернет. В плані видатків сегмент онлайн-казино досить відрізняється від інших дозволених в Україні видів грального бізнесу. Він, наприклад, не потребує, як класичні казино з рулеткою, окремих коштів на організацію місця для проведення діяльності чи необхідності додаткового ліцензування і потім обслуговування апаратної частини, як гральні автомати. Все, що потрібно онлайн-іграм, це оплатити одну ліцензію, забезпечити роботу платформи грального софту та виплачувати зарплату персоналу. Ну а левова частка доходів онлайн-казино йде на найголовнішу статтю їх видатків – просування, тобто на ту саму рекламу, яка заманює нових гравців. Найгірше те, що в держави відсутнє розуміння, скільки конкретно онлайн-казино витрачає на свою рекламу та які шляхи вибирає для її поширення. В будь-якому разі таких даних не публікує не один із державних органів. Немає жодної згадки про аналіз реальних обсягів і каналів реклами онлайн-ігор і в пояснювальній записці до нового закону, покликаного забезпечити її обмеження. Відомо, що до введення з 1 квітня 2025 року законодавчих обмежень офіційна реклама гральних закладів посідала третє місце за об'ємами, поступаючись тільки рекламі медикаментів та товарів широкого вжитку. Головним приводом для того, щоб надмірним розповсюдженням гральної реклами нарешті почала перейматись влада, стало численні випадки лудоманії серед військових. 20 квітня 2024 року президент України підписав указ 234-2024, яким увів у дію рішення РНБО щодо протидії негативним наслідкам функціонування азартних ігор в мережі інтернет.
Рішення, зокрема, передбачало і невідкладні дії урядових структур щодо обмеження активності у сфері реклами гральних закладів, у тому числі серед військових. Але насправді усі згадані запобіжники практично нічого не варті, тому що гральний бізнес навіть у царині офіційної реклами їх елементарно обійшов. Після того, як на телебаченні та радіо було введено нічні ліміти, зовнішню рекламу взагалі заборонено, а для зареєстрованих медіа введено застереження щодо аудиторії до 21 року. Найбільш доступним для грального бізнесу залишився єдиний напрямок – інтернет. Таким чином, держава, по суті, нівелювала власну задекларовану мету – зменшити залучення до азартних ігор військових. Тому що зробила ще гірше, адже для військових саме інтернет, зокрема соцмережі, є базовим джерелом інформації. Це канал «Телеграф». Мене звати Яна Порхун. Не забувайте підписатись на наш канал. До зустрічі! Ціни на харчові продукти в Україні наблизились до рівня цін у сусідніх європейських країнах, а за деякими позиціями навіть перевищують його. Цитує заступника голови Нацбанку Сергія Ніколайчука Громадське. А все через те, що вітчизняних овочів українцям просто не вистачає. Через війну деякі категорії стали вирощувати в 3-4 рази менше, тож 70% овочів та фруктів доводиться імпортувати. Тому подекуди імпорт і визначає ціни. Мене звати Яна Порхун. Про те, що ж відбувається з цінами на продукти, докладніше далі. Візьмемо, наприклад, вартість картоплі. Торішня картопля в супермаркетах продається в середньому за 36 гривень 70 копійок за кілограм, проти 32,3 гривень торік. Тоді як молода за 62 гривні 73 копійки. Минулого року ціна становила 47,66 гривень. На базарах, звісно ж, дешевше, але розраховувати на дешеву картоплю не варто. Ціни залежать від погодних умов, а вони не дуже сприяють картоплі. Десь засуха, десь надмірні дощі. Картоплі вітчизняного виробництва зазвичай вистачає до листопада чи нового року. Після цього її завозять з Польщі чи Литви за вищими цінами. Якби картоплі садили більше, ціна б упала, але цього не відбувається. Ситуація у 2025 році може покращитись лише в разі ідеальних погодних умов влітку та у вересні, що звучить досить утопічно, наголошують експерти. Картопля вимагає значної кількості регулярних помірних опадів та відсутності пікових температур. Це вже давно не про нашу погоду. Цього року в окремих областях спостерігається тенденція з браком води навіть на полив, що пов'язано зі знищенням Каховського водосховища та зміною клімату. Нічим не краща ситуація з помідорами, які сьогодні коштують в середньому 95 гривень 70 копійок за кілограм, в той час як минулого року середня ціна становила 79 гривень 49 копійок.
Україна, хоча й має великі теплиці з помідорами й огірками на заході країни, Вінниччині та Черкащині, та все ж залежна від імпорту. Це Іспанія, Туреччина, Марокко. Цьогоріч ці країни пережили надзвичайно низькі температури в квітні, що тягне ціни вгору. Весняні заморозки взагалі дорого обійшлись українській фруктовій індустрії. У деяких господарствах втрати складають 100%, зокрема, якщо говоримо про абрикоси та персики. Втрати врожаю вишні та черешні сягають в господарствах до 50%. Тож не дивно, що кілограм вітчизняної черешні на столичному ринку обійдеться в середньому в 180 гривень, а імпортної у 380 гривень за кілограм. Частково постраждали також груші та яблуні, тож яблука нині в середньому коштують 85 гривень 20 копійок за кілограм. Хоча минулого року їхня ціна в цей час була 28 гривень 11 копійок. Якщо ця тенденція продовжуватиметься, то такі звичні для українців яблука поступово стануть преміальним продуктом. Погодні катаклізми в країнах-виробниках бананів також привели до суттєвого підняття цін. Кілограм бананів в середньому коштує 74,15 гривень за кілограм, хоча торік середня ціна становила трохи більш ніж 64 гривні. Українці переважно обирають купувати саме вітчизняні фрукти та овочі, хоча вже й звикли до імпорту та того, як він смакує. А різниця в смаку все ж є. У сезон саме українські овочі та фрукти максимально розкривають свої смакові якості, це і є їхньою перевагою. Втім, системна проблема вирощування овочів та фруктів в Україні – це відсутність робочих рук. Овочі потребують насамперед догляду спеціалізованих працівників, а їх немає. Тому ситуація в цьому плані ускладнюється до критичної межі. Ще одна проблема – відсутність овочесховищ, що не дозволяє зберігати продукцію достатньо довго. І ця ситуація у зв'язку з війною тільки погіршилась, наголошують експерти. Зруйновано багато сховищ, чимало їх залишилось на окупованих територіях, а це приблизно третина від загальної кількості сховищ в Україні. Виникає питання, а що буде з цінами далі? На аграрному ринку працює закон, що більший врожай, то менша ціна і навпаки. Тому не треба розраховувати на дешеві фрукти та овочі. Експерти прогнозують, що ціни будуть вищими щонайменше на 20% аніж минулого року, а за деякими позиціями й на 50%. І доки не завершиться війна, а до плодоовочевих ферм не повернуться робочі руки, ціни на продукцію все так же й залежатимуть від імпорту. Це канал Телеграф. Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписку та вподобайки. До зустрічі!
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.